Останнім часом все частіше можна почути таку абревіатуру, як ГЗН, що розшифровується як гендерно зумовлене насильство. Як розуміти це поняття? З чим воно пов'язане? Що значить гендерно зумовлене? Що таке насильство? Перш за все, слід зрозуміти, що таке стать і що таке гендер. Стать, наприклад, належить до біологічних і фізіологічних характеристик, що визначають чоловіків і жінок. Вона має на увазі репродуктивну систему. Жінки мають груди та внутрішні репродуктивні органи, що відповідають за виношування дітей. Чоловіки мають зовнішні репродуктивні органи тощо. Гендер належить до соціальних відмінностей між чоловіками та жінками. Хоча це поняття глибоко вкорінене в кожній культурі, соціальні відмінності змінюються з часом та мають різні варіації, як всередині певної культури, так і між різними культурами. Поняття гендер визначає ролі, відповідальності, можливості, привілеї, очікування та обмеження для чоловіків та жінок в будь-якій культурі. Тобто це соціально-біологічна характеристика, через яку визначаються поняття чоловік і жінка, психосоціальні, соціокультурні ролі чоловіка і жінки як особистостей, тобто гендерні ролі. Якраз саме гендерна роль означає набір очікуваних зразків поведінки, норм для чоловіків і жінок. З гендерними ролями пов'язані й гендерні стереотипи. Це сформовані культурою узагальнені уявлення або переконання про те, як поводяться чоловіки та жінки.
Так ось насильство, яке вчиняється до осіб через їхню стать або стосується переважно осіб певної статі, і є гендерно зумовленим. Це крайній вияв дискримінації за ознакою статі, постраждалими від якого найчастіше стають жінки. За міжнародними даними, 90% постраждалих від насильства – це жінки.
До речі, використовуємо правильну термінологію. Не говоримо «жертва», говоримо «постраждала особа».
Так визначено у вітчизняному законодавстві. Замість агресор, насильник говоримо кривдник. Замість насилля використовуємо насильство. Замість насильства в сім'ї вживаємо термін домашнє насильство як ширше поняття. Використання правильної термінології – своєрідний маркер того, що ви пройшли навчання та розумієтесь на сучасних підходах до цієї тематики. Гендерно зумовлене насильство є загальним терміном для будь-яких шкідливих дій чи погрози вчинення таких дій примусу, які вчиняються проти волі, бажання людини. Гендерно зумовлене насильство – це дії, які впливають на осіб певної статі диспропорційно і можуть спричинити фізичну, сексуальну чи психічну шкоду чи страждання або економічні збитки постраждалій особі. Гендерно зумовлене насильство може відбуватися в приватній чи публічній сферах, є одним із найпоширеніших порушень прав людини у світі. Воно не знає соціальних, економічних чи національних кордонів. Часто густо насильство ототожнюють із конфліктом і, як наслідок, не вважають за потрібне втручатися. Тому слід відрізняти насильство від конфлікту. Так, насильство є результатом свідомих дій людини та характеризується такими основними ознаками: умисність, спричинення шкоди, порушення прав і свобод людини, значна перевага сил того, хто чинить насильство. До цих ознак, які свого часу встановив дослідник Єжи Малібруда, я б додав ще систематичність. Вона наступає, коли акт насильства вчиняється втретє і надалі. Перший раз це одноразовий випадок, другий раз повторний, а ось третій і далі можна вже віднести до систематичності. На відміну від конфлікту, де сторони з'ясовують стосунки на основі рівності між ними, ситуація насильства передбачає зловживання контролем і владою. Конвенція Ради Європи про запобігання насильству стосовно жінок і домашньому насильству та боротьбу з цими явищами, так звана Стамбульська конвенція, а також інші міжнародні документи виділяють такі 17 видів гендерно зумовленого насильства. Це фізичне, психологічне, сексуальне, економічне, домашнє насильство, переслідування, зґвалтування, сексуальне домагання, каліцтво жіночих геніталій, примусова стерилізація, примусовий аборт, примусовий шлюб, злочини в ім'я так званої честі, насильство в інституційному середовищі, насильство у воєнних конфліктних та постконфліктних ситуаціях, торгівля людьми, гендерна дискримінація. Я хочу наголосити, що не слід плутати види та форми. Так, домашнє насильство є видом гендерно зумовленого насильства. А саме домашнє насильство характеризується формами. Конкретно про них ми скажемо дещо пізніше. Насильство по відношенню до жінок є головним фактором смерті та інвалідності серед жінок репродуктивного віку. Воно не завжди позбавляє життя, але майже завжди підриває здоров'я, порушує безпеку та незалежність постраждалих. Як відомо, лікарі для того, щоб вилікувати хворобу, повинні з'ясувати її причину. Так, наприклад, порушення менструального циклу може бути викликане перебуванням жінки у постійному стресі, який, в свою чергу, обумовлений ситуацією насильства, в якій вона перебуває. Лікар або лікарка призначає лікування, але воно може бути безрезультатним, тому що працювати з усуненням причини захворювання ніхто не розпочав. Та й розпочати важко, тому що гендерно зумовлене насильство переважно приховується через звинувачення постраждалої та безкарність кривдників. Як наслідок, воно набуває системного характеру. Однією з найголовніших причин гендерно зумовленого насильства є гендерна нерівність у суспільстві, де чоловіки зловживають своєю владою проти жінок. Окремо наголошу, що в теперішніх умовах війни особливої уваги потребує така форма гендерно зумовленого насильства, як сексуальне насильство, пов'язане з конфліктом СНПК. Таку абревіатуру ви теж могли чути. Це будь-яка сексуальна дія, спроба домогтися сексуального акту або інші дії, спрямовані проти сексуальності особи з застосуванням примусу, які мають часовий, географічний та причинно-наслідковий зв'язок зі збройним конфліктом, воєнними діями, зґвалтування, сексуальне рабство, примушування до заняття проституцією, викрадення та торгівля людьми, примусова вагітність чи аборт, примусова стерилізація, домагання, інші форми сексуального насильства, подібні за тяжкістю, наприклад, погрози зґвалтування або сексуальним насильством, каліцтва жіночих або чоловічих статевих органів, тортури сексуального характеру, примусове оголення тіла, інфікування захворюваннями, що передаються статевим шляхом тощо. СНПК застосовується для деморалізації мирного населення.
Його наслідки можуть бути жорстокими та полягати у значному фізичному та психологічному впливі на потерпілих, постраждалих та їх оточення. Сексуальне насильство в умовах війни – це порушення як міжнародного гуманітарного права, так і брутальне порушення прав людини, злочин, який підпадає під юрисдикцію Міжнародного кримінального суду та не має строку давності.